Охайо guys, з вами знову ваш Sempai, останній гайд на останню мапу в дуелях, це палаючі факели. І все досить просто, першим піком берете танка або асасіна по типу Едгара, Фенга, на ваш розсуд взагалі, типу, <laughs> без різниці. Можна, звичайно, ще й пікнути Єті, теж залітати, взагалі кайф буде. Можна спробувати з Міко, проте з Міко я не пробував ще. Давайте спробуємо, чому би ні. Ось першим піком. Другим піком берете будь-якого перса, у якого є широкий і далекий радіус. Це типу Амбер, типу Кроу. Ну, Кроу тут взагалі імба. Типу Спайка, Леона, ну, Чарлі. Типу, залітає просто кайф. Ось, на рахунок Тари я хз, краще б тут навіть Макс зайшла б. Ось, але я тупо на Макс погано <laughs> граю, тому хз. Ось, той же ж Бо. Досить відкрита карта, проте тут не граються дальники по типу Пайпер. Ну, взагалі, <laughs> їх дуже легко можна задушити, типу, і у тіпа просто не буде жодного шансу. Ось. Типу, ну, взагалі, що це? Типу, якось так, тому чувак взагалі доводку брав, тому що він думав, що <laughs> тут відкрита карта і граються дальники, ніфіга. Тут не граються такі перси, ось, тим більше броки всякі. Nice. Ну, тут чувак чисто перетапав мене. Тут я здаюсь. Nice. Просто чувак переграв. <laughs> Я таймінги не зловив. І, бля, гаджетів немає. Оце дуже погано, тому що краще всього б на Джанет був би гаджет із... другий гаджет, який може зонити тіпа і не давати підходити до вас. І весь прикол, що потрібно відігрувати від оцих стіночок, біля яких я стою. Ось, із-за цього і не граються тут дальніки, тому що, ну, просто, здавалось би, мід відкритий, але ні, він ніфіга не відкритий, він якраз таки закритий. Ось, і це все усложнює гру. Ось, тому що, ну, типу, зараз на даний момент в дуелях просто не існує карти. Nice. Чуть таймінги не профукав. Не існує карти для дальників. Ось, і на тій же ж Пайпер просто немає де грати. Хоча був би кайф, звичайно.
Був би кайф, якби дуелі на постоянку добавили, але це прям багато хоче sempai. Ось. Типу, easy. Просто берете з широким далеким радіусом перса і просто граєте від стіночки, зажимаєте тіпа. Це я тут трохи не стою за стіночкою. Я прожав ульту, але через мій грьобаний пінг вона просто не втикнулася. За це я обожнюю, типу, я не знаю, в чому проблема, це типу девайс херня або інтернет херня. Чому такий пінг у мене? Я хз. Найкращий пінг це в години, я не знаю, 3-4 ночі, коли всі сплять і ти просто можеш насолоджуватися грою. В тебе нульовий пінг, в тебе прожимається все чітко по таймінгам. Ну, типу, easy. Ось такий у нас пік вийшов, полетіли. <laughs> Відразу ж тестити, ось. Типу, напишіть в коментах, чим ви тут граєте, якщо ваш пік відрізняється від мого. Ось, буде цікаво прочекати. І, звичайно, прожимайте лайкоси, підписуйтесь на канал, тому що чим далі... Я знав, що в нього цей грьобаний гаджет, але він його не поставив відразу. Я думав, можливо, є шанс, що він його не взяв. Але ні, ця собака взяла цей грьобаний гаджет. Типу, тільки замінили, тільки з'явився цей гаджет, і я просто його зненавидів моментально, тому що це настільки імбовий, настільки читерський, я не знаю, гаджет, типу, він просто ульту ставить. Ну, навіщо копити ульту, якщо можна просто взяти гаджет, який ставить вам же ж цю ульту? Це ж такий піздець, я не знаю. Це занадто сильна хрінь. Як мінімум потрібно додати таймінги для цього гаджета у RT, щоб він, ну, на пару секунд тільки вам ульту ставив. Тому що, ну, це занадто імбова фігня. І банально будь-який танк не може із-за цього підійти до RT, тому що тепер є цей грюбаний гаджет, який в секунду може знести тобі все ХП. І все, game over. Награвся, біжи в лобі, sempai. Хілимся. Ось. Хілимся. Хілимся. Ні. <laughs> Я не відхилився, забагато демеджа. В харю зловив. Ось, і відкис відразу. Блін, чувак досить прицільно б'є, і мене це прям бісить. Тому що, ну, типу, за спайка досить важко попадати, коли коли ти не шариш. І досить легко попадати, коли ти шариш. Ось чувак шарить, як кидати закрути. Кожен закрут попадає. І це прям мене бісить. Давайте трішки поможемо типу. Nice. Трішки підлагнуло, але ми забрали цю мапу. Фенг, мені здається, найкращий в цьому виборі буде першим піком. Але якщо ви не з такої, ви з багатої сім'ї, ось, і у вас уже є Лілі, то можете, звичайно, її пікати. Типу, Асасін з неї <laughs> не гірше, ніж з Фенга. При тому, що ульта зразу ж у вас тепає до противника. Ось, але я затестити її поки що не можу, тому будемо юзати Фенга. Відразу видно, що тип тільки зайшов в гру. І, ну, звичайно, типа, кольти можуть сюди заходити, якщо ви досить добре просто імба граєте на кольтові і, типу, ідеальні у вас попадання, то, звичайно, можете взяти. Ось, а якщо ви граєте на кольтові так само, як я, то <laughs> я вам не рекомендую його пікати. Просто імба gameplay, bro. І в мене не кращий gameplay. Просто капець. Ну, я б не сказав, що чувак імба грає. <laughs> Ну, взагалі, ми з ним десь на одному рівні. Два мазили. Два мазили грають в Brawl Stars. Nice. Ще б трохи дістав би мене. Просто чувак починає спамити як якийсь ненормальний. Це ненормально. <laughs> За це я ненавиджу кольтів. Чувак просто бере і спамить. Він рашить і спамить тебе. Це просто такий піздець. Я не знаю. І ось чувак тут сидить. Ну і що ти сидиш? Що ти, маленький? <laughs> Nice, я не встиг. Я думав, в нього трохи довше ульта не буде з'являтись. Не забувайте ставити лайки, писати коменти, це просуває відос і дає мотивацію частіше і більше записувати про Brawl Stars і тепер навіть Squad Busters. Ось. І не забувайте про нашу телегу, Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.